Доброго дня, шановні любителі садоводи. Надивився я різних відео, як люди прививають волоський горіх, і вирішив сам попробувати. Роблю я з дорослим горіхом це вперше. Терміни прививки, мабуть, вже всі минули. Але мій товариш приніс мені два зелених пагони цьогорічних з свого великого горіха, плоди якого розмірами з куряче яйце. І я все-таки вирішив попробувати привити ці пагони трьома способами на свій звичайний горіх. Для цього я зрізав всі товсті гілки і починаю прививку з центрального проводу. Гострим канцелярським ножем зачищаю місця зрізу, щоб все було гладенько. Розрізаю кору десь довжиною до п'яти сантиметрів і глибиною до самого стовбура. Ви бачите, що сік іде ще гарно, кора відокремилась легенько. Відрізую частину молодого зеленого цьогорічного пагона з двома бруньками, нижню частину якого зрізую майже на клин. Температура на дворі дуже висока. Вдень в затінку досягає тридцяти шести градусів, а на сонці сорок два. Вночі також нижче двадцяти не опускається. Ну, вона підходить для прививки е, волоського горіха. Тільки що вже трошки терміни прострочені. Низ живця загострюю, щоб краще заходив під шкіру. Боки і верх знімаю до світло-зеленої шкірки, щоб краще зросталося з корою е, старого дерева. Вставляю живець під кору і для кращого контакту прибиваю маленькими цвяшками. Після цього, щоб місце щеплення не зварилось від жарких сонячних променів, я обмотую стовбур старої підщепи і прищепу харчовою фольгою. Ось бачите, як це зробив.
Причому різними способами. Один пагін, як ви бачите, просто фольгою обмотую, а два інші більші потім засиплю туди тирсу і залю води. Одну минулорічну гілку я защіплюю іншим способом. Знімаю кору з брунькою з однорічного пагона підщепи, верніш прищепи. Прикладаю до гілки підщепи і ножиком роблю зарізи, щоб було видно, скільки займе е, наша прищепа. Поки будемо знімати кору з підщепи, я бруньку залишаю в воді, щоб не пересихала. І як доказ цього, що я спізнився з защепленням, кора на гілці підщепи знімається не дуже добре. Але ми її знімаємо все-таки і точно на це місце прикладаємо кору прищепи з брунькою. Вона в нас тріснула, але надіємося, що все-таки вдасться нам зробити це, цю прививку. Місце щеплення міцно замотуємо стрейч плівкою, щоб не проходила і волога, і повітря, щоб не пересушити. І готуємо третю гілку, також для прививки, тільки вже третім методом, методом покращеної копуліровки. Акуратно зрізаємо кінець пагона, якого будемо прививати на клин. Зарізаємо, робимо заріз такий вертикальний, щоб е, краще контактувало з підщепою. Те саме робимо і на підщепі. Приміряємо довжину зрізу і зрізаємо на підщепі. Потім також робимо вертикальний заріз. Це буде місце, де зійдуться підщепа з прищепою. Ось бачите, трошки відхилю підщепу, прищепу, підщепу, і вони точно зійшлися по місцях зрізу. І також міцно обв'язую стрейч плівкою. Тут також в прищепі залишив дві бруньки. Якщо гарно прийметься, тоді вийде ще одне відео. Якщо експеримент не вдасться, на цьому буде показ закінчено. Це місце також обмотали харчовою фольгою. А ось центральний стовбур. Місце щеплення засипаємо тирсою. Повністю. Так я підглянув у відео. Надію, що то спеціалісти робили прививку. Вони, правда, це робили весною. І в них, як показували, виходило. Я роблю влітку. І надію, що в мене вийде. Достатньо намочивши тирсу, я повністю зверху замотую фольгу. Так само роблю і на двох інших прищепах. І на цьому буду завершувати моє відео. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся. Я вам буду дуже вдячний. До побачення.